Медикині Центру екстреної допомоги Черкаської області повернулися із навчань у Польщі. Тренінги відбулись під патронатом першої леді Польщі Агати Корнгаузер-Дуди та першої леді України Олени Зеленської. Заняття були як теоретичні, так і практичні.
І практичні навички у розширених реанімаційних заходах, у лікуванні педіатричного пацієнта. Дуже цікаво було сортування і евакуація з поля бою. Це було наближено до реальних подій, тому відпрацювали ці навички, і евакуація пацієнтів.
Тренінг проводили інструктори Польської служби санітарної авіації та Варшавського медичного університету. Усього навчання пройшли 90 медикинь із 17 областей України. Серед них лікарки та фельдшерки із Черкащини.
Важко перші дні було зрозуміти мову, але як ми між собою зажартували, що мова для медиків вона одна. Стаєш, бачиш, стаєш і робиш. Вчилися тампонувати рани, накладати жгути, евакуювати потерпілих із поля бою. Ці навички дуже важливі, тому що, маючи таку ситуацію в країні, ми повинні це вміти робити.
Медикині відзначають, відповідні вміння вони вже мали, але завжди корисно відпрацювати навички на практиці та дізнатися щось нове.
Для мене було нові методи евакуації пацієнтів з бойових зон, з червоної зони. Ну, тобто вони навички в нас були, але нам показали, як легше, краще, краще для пацієнта, краще для того, щоб не пошкоджити їхнє майно.
Фахівчині не лише переймали досвід, але й ділилися власним. Полякам було цікаво дізнатися, як українські колеги працюють в умовах повітряних тривог та загроз обстрілів.
Польським колегам було дуже цікаво, як ми працюємо у випадку масових уражень, як ми плануємо сортування, як ми розгортаємо свої сортувальні майданчики, хто у нас сортує цих потерпілих, яка у нас співпраця з службами ДСНС та поліції.